Не спілкувався там українською, чи я там не вважав це війною, але я не правий там. І я вважаю, що так мають змінити думку всі. Тож давайте будемо там єдині. Ні, це не була війна, але ось отаке. Мене це просто, ну, розірвало, тим паче маючи загострене відчуття справедливості і свою внутрішню і зовнішню таку імпульсивність трошечки.
Угу.
Mm-hmm. Я і так себе досить таки виважено стримав, видихнув, почекав деякий час, щоб я заспокоївся, і тільки тоді дав якусь відповідь. Просто дуже багато було повідомлень мені особисто, багато коментарів про це інтерв'ю. І як, знову ж, перед своїми читачами, перед своєю аудиторією я не міг промовчати і сказати, що типу, мене все влаштовує, бо це питання мовне я вже транслюю, ну, ось увесь час.
Угу. Угу. Ем, якщо продовжувати тему мови, ем, я особисто е, теж е, за українізацію, не знаю, лагідна чи не лагідна. Ти для себе визначився, яка українізація має бути? Досі у нас є люди, які і в Києві говорять, і можна почути е, та какая разниця, і так удобні, і ще щось. Ем, що б ти казав цим людям? Ну, я думаю, ти і стикався з такими людьми. Що ти їм кажеш?
Ну, як я і в дописі своєму написав, що час лагідної українізації вже давно пройшов.